Спонсор відео – компанія ArtLine. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це, я сподіваюсь, буде відносно коротке відео, яке, втім, має відповісти на три запитання. По-перше, коли варто задумуватись про різницю між ста двадцятьма і ста сорока міліметровими вентиляторами, спойлер завжди. По-друге, на що впливає ця різниця? І по-третє, чи варто звертати увагу на ще щось, на ще якісь фактори, окрім як на діаметр. Приклад простий. Нова лінійка Be Quiet Pure Wings три, про яку я згадував у огляді Be Quiet Dark Rock Elite. Ну і перед тим як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Наш україномовний контент також можна підтримати коментарем і навіть фінансово по вартості від чашки кави на місяць прямо на головній сторінці каналу. Ну а тепер до діла. Отже, коли варто задумуватись про розміри вентиляторів взагалі? Ну ось вам ситуація. Я хочу придбати собі П К. Бюджет у мене середній, але серед вимог є тиша. І я, скажімо, іду збирати в ArtLine. Конструктора у них немає, але оскільки перед покупкою мене проконсультують гарантовано сто відсотків, я завжди можу спитати про вентилятори навіть онлайн. До речі, на запитання, чому у ArtLine, як у багатьох інших інтеграторів, немає конструктора, мені відповіли, що компанія орієнтується не на спільноту спеців, а на людей, які не хочуть витрачати зайвий час на поглиблення в тему, але хочуть собі П К на роботу або на ігри. Що я і розумію, і підтримую, бо цю ж думку намагався донести у відео про те, чому не рекомендую гнати О З П. Бо хто хоче розбиратись, той може розібратись вже на зібраному П К, який перевірений, працює ідеально і не містить помилок недосвідченої збірки. Як було, наприклад, у мене. Я не народився задротом, мій перший особистий комп'ютер був попередньо зібраним, як зараз пам'ятаю, на джі ті екс шістсот п'ятдесят і Core ай три сорок один тридцять. Тому хто хоче, той розбереться, а хто не хоче, той все рівно буде мати комп'ютер. А як щось буде не так, то завжди можна спитати у гарячої лінії. І спитати щодо вентиляторів завжди варто, бо підтримка корпусом ста сорока міліметрових моделів давно стала ледь не стандартом для дев'яноста відсотків корпусів, починаючи з середньобюджетних мідтауерів. Власне, навіть на моєму тестовому стенді Gorilla Custom X є універсальні посадкові місця, тому що загалом для виробників корпусів туди, де можна встановити декілька вентиляторів від ста двадцяти міліметрів, зазвичай можна встановити і рідинне охолодження, що дуже вигідно продавати і що не коштує майже нічого. Ну тобто, зробіть декілька дірок і все. Звичайно, в деяких корпусах можна встановити або, скажімо, три ста двадцяти міліметрових вентилятора, або два сто сорока міліметрових. І ось тут ми переходимо до теми. У чому, власне, різниця? І чому я рекомендую завжди лише сто сорок міліметрові?
Все впирається в дві основні різниці. По-перше, швидкість роботи. По-друге, висота звуку. Умовно кажучи, чим більше розмір вентилятора, тим більше повітря він через себе проштовхне. Але вам не потрібне все повітря світу, іноді воно навіть шкідливе. Вам потрібно його достатньо, щоб вентилятори на кулері процесора і кулері відеокарти отримували нове замість старого, холодне замість гарячого. При цьому є певний спад ефективності в залежності від швидкостей, тобто після певного моменту більше не означає краще, точніше означає, але не по прямій залежності. І виходить, що ви даєте більше швидкості, а приріст позитивного результату абсолютно мінімальний. І це не враховуючи турбулентності, які виникають у великих корпусах, але про це я розповідав у огляді, здається, Cougar M X шістсот. Посилання буде у описі під відео. І виходить, що, скажімо, на своєму старому П К із ар ті екс тридцять дев'яносто і ей ем ді Ryzen тридцять дев'ять п'ятдесят ікс я мав рідинне охолодження на чотириста двадцять міліметрів, три сто сорок міліметрових вентилятора в додаток, і, керуючи швидкістю вентиляторів, дивився на температури. І знаєте, в чому прикол? Дані у мене вже не залишились, але я запам'ятав це надовго, бо на швидкості тридцять відсотків від максимуму у корпусних вентиляторів і на сорок відсотків швидкості вентиляторів на водянці я отримував температури, які мене на сто відсотків влаштовували. Тобто до дев'яноста градусів на процесорі під максимальним навантаженням з повним бустом на всі ядра, до вісімдесяти п'яти градусів на відеокарту під синтетичним розгоном і відносно адекватні температури ві ар ем, здається, були дев'яносто теж. У мене на материнці ще було охолодження чіпсета, але то таке. І при цьому на швидкостях сорок відсотків від максимальних мої вентилятори, Be Quiet теж, були абсолютно нечутними з відстані півтора метра. Якщо наблизитись близько, то так, я їх чув, але я не роблю відео, сидячи впритул до корпуса, я сиджу відносно далеко. І ви, я думаю, також. Якщо ж замінимо сто сорок міліметрові вентилятори на сто двадцять міліметрів, то для надання компонентам всередині достатньої кількості повітря нам треба буде збільшувати швидкість. Оберемо найкращий з варіантів, які я можу показати на практиці. Pure Wings три сто двадцять міліметрів проти Pure Wings три сто сорок. Дивимось інформацію на сайті виробника. Максимальна швидкість у ста сорока міліметрових моделей менша на третину, але потік повітря більший і при цьому гучність помітно менша. Бо не забувайте, сприйняття гучності нелінійне, двадцять два децибела акустичних можуть бути непомітними на фоні власне квартири, а двадцять шість децибел акустичних ви помітите значно швидше. Плюс тон звуку. Оскільки у мене слух ніколи не був якісним, я можу описати це лише приблизно по шкалі від дрелі до шелесту вітра по траві. Чим менше розмір вентилятора і чим швидше він обертається, тим він ближчий до дрелі. Чим вентилятор ближчий до шелесту вітра по траві, тим він менш помітний на фоні всього іншого. І виходить, що зі ста двадцятиміліметровими вентиляторами ви можете обрати або прохолодний корпус, або відсутність помітного шуму. Зі ста сорока міліметровими Моделями вам обирати не треба. І при цьому я не кажу, що сто сорокаміліметрові моделі будуть безшумними завжди. Якщо ви увімкнете їх на сто відсотків і будете так крутити, ви помітите їх роботу. І з часом, коли підшипник зноситься, ви будете помічати їх все більше і більше і більше. Власне, тут закриваємо третє запитання. Чи всі вентилятори однаково однакові? Ні, не всі. Звичайно, не всі. Два основних елемента вартості – це тип підшипника і тип самого вентилятора. Я не буду зупинятись на кожному з цих параметрів, не буду також розповідати про тип лопастей. Кількість лопастей – це зараз не важливо, бо про це може бути навіть окреме відео, інформації там вдосталь. Пишіть, до речі, у коментарях, якщо ви хочете його побачити. Що я хочу до вас загалом зараз донести? Перше, чим краще підшипник, тим довше і тихіше пропрацює вентилятор, але тим буде він дорогіший. Друге, тип самого вентилятора може бути пі дабл ю ем або ді сі. І третє, орієнтація може бути на тиск або на потік повітря. пі дабл ю ем вентилятори мають змінну швидкість у ді сі моделей. Вони зазвичай не, не позначаються ніяк. Вона постійна. Не завжди, але постійна. Це теж нюанс. Орієнтація на тиск повітря означає, що вентилятор ефективніше проштовхує його через вузькі отвори, скажімо, радіаторні пластини, тобто гарно працює через перепони, але при цьому він гучніший. Орієнтир на потік повітря означає, що вентилятор просто якісно штовхає багато повітря, скажімо, через меш. Тобто, мовно кажучи, сила проштовхування проти об'єму проштовхування, щось таке. Ну і якість виконання теж впливає на ціну. Простий приклад. Корпусний вентилятор за сто п'ятдесят гривень одиниця і Pure Wings три сто сорок міліметрів майже за п'ятсот гривень штука. Якщо чесно, будь-який з них я б брав поперед ста двадцятиміліметрової моделі, але виключно через те, що ста двадцятиміліметрові вентилятори у свій час були гіпергучними на оглядах. ста двадцятиміліметровий be quiet все ж кращий за сто сорокаміліметровий No Name, але сто сорокаміліметровий be quiet, якщо вірити сайту, проживе дев'ять років беззупинної роботи. І це, до речі, важливий нюанс, бо у кулерних вентиляторів be quiet надійність більш ніж утричі більша. тридцять років беззупинної роботи проти дев'яти. І так, тут немає ар джі бі, але у be quiet є і ар джі бі вентилятори, які не сильно гірше, але дорожче. Тут невеличкий додаток, хоча скоріше анонс, а може і ні, не знаю. Це відео затрималось так сильно, що у додаток до Pure Wings три мені приїхали флагмани be quiet Silent Wings чотири Pro. Не тільки Pro, але Pro найбільш цікаві. І оскільки можливості про них поговорити може і не бути ще дуже довго, я розповім про них зараз коротко, а потім, якщо буде час, розповім детальніше. Як флагмани, Silent Wings чотири Pro унікальні не лише ціною під вісімсот гривень за одиницю, але по суті чотирма факторами. Перший – це аксесуари в коробці. Ви можете зняти кутки і замінити їх або на мініатюрні для використання з гумовими гвинтиками, що сильно зменшує вібрацію, або навіть замінити на кутки, які підійдуть до І я не вірю, що кажу про це, але до кулерів типу Be Quiet Dark Rock T F два це перші ретейлові вентилятори, які я бачу, які так вміють. Бо я нагадую, у T F два та деяких інших моделей були ста тридцятип'ятиміліметрові вентилятори із унікальним кріпленням, які неможливо було знайти в ретейлі. Так, у них була абсурдна надійність, але на заміну купити було неможливо. До цього моменту. Далі кабелі в паракорді, не просто в оплетенні або в гумі, а в паракорді. І конектор довгий та посилений. Його легше вставляти і значно легше витягати. Далі у Pro-версії є перемикач швидкостей прямо на корпусі. Неочевидний, але сумний тим не менше факт у тому, що він стає недоступним, якщо ви встановите вентилятор, скажімо, в радіатор. Тому рекомендується встановлювати потрібну швидкість прямо одразу і вже потім встановлювати вентилятор, куди вам треба. Ну і четверте, останнє. Вентилятори значно, значно більш тихі, аніж аналоги. При тому, що високошвидкісні моделі для підвищеного тиску повітря можуть досягати швидкостей більш ніж три тисячі обертів на хвилину. Це у ста двадцятиміліметровій моделі, у ста сороковій лімітом є дві тисячі шістсот обертів, що все рівно на п'ятдесят відсотків більше, ніж у, скажімо, Be Quiet Pure Wings три, теж на сто сорок міліметрів. Зараз я, мабуть, надам результати тестування гучності всіх вентиляторів, що були у цьому відео, але я не хотів ці тести робити в принципі, бо актуальні вони лише під відкриті стенди. Навіть якщо у вас найпростіший корпус, найдешевший, який стоїть у двох метрах від вас на підлозі, то навіть на швидкостях під тисячу двісті обертів на хвилину ви не зможете відрізнити гул вентилятора від фону на вулиці. Заспокойся, будь ласка, дякую. Просто тому, що корпуси самі по собі поглинають звук. Тому оці ось всі тести гучності, вони приблизні. Тим не менше, насолоджуйтесь.
При всьому цьому моя рекомендація залишається незмінною. Виставте швидкість всіх корпусних вентиляторів на тридцять відсотків P W M і забудьте взагалі, що вони у вас є, в прямому сенсі слова. Але от наявність Silent Wings чотири на ринку, Silent Wings чотири Pro на ринку – це прямо полегшення. Бо тепер рекомендувати неймовірні кулери типу Dark Rock T F два у мене є на одну причину більше. Чому підсумків не буде? Бо мою рекомендацію ви знаєте, але ви вирішуєте самі, що вам важливіше: чи тиша, чи вартість, чи компактність корпусу, бо знову ж таки в маленьких корпусах великі вентилятори не помістяться. І це, власне, чудовий привід написати у коментарях, чому ви б вирішили обрати собі маленький вентилятор, а не великий. Яка може бути у вас причина обрати ста двадцятиміліметровий вентилятор замість сто сорокаміліметрового?
Пишіть, не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goods and Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наш відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!